Знаєте, я поціновувач серії ігор Fallout, першої, другої, New Vegas, коротше усіх трьох частин. І після знайомства з Fallout 4 у мене з'явилось багато думок, але про це якось в окремому відосі, а зараз про інше. Захотів я чогось такого по типу New Vegas, щоб і RPG, і не сидіти по 100 годин, щоб розібратися, як в це грати. І раптом я згадав, що розробники класичних Falloutів Obsidian Entertainment зробили відносно недавно щось віддалено схоже на те, що я хочу. І це The Outer Worlds. Отож, здоров був слухаче, мене звати Віталик, вітаю вас на каналі Matataz. Сьогодні я трохи поматюкаю та похвалю ідейного наслідувача Фолачів The Outer Worlds. Зразу почну із того, що гра виглядає пречудово. Все світиться, блищить, як собачі яйця, рушій Unreal робить своє діло бездоганно, і гра льотає без багів та зради. Чудовий звуковий супровід, музика оточення прямо залітає в плейлист, як сметанка в бабусин борщик. Музика бойових сцен не набридає та чудово задає ритму, як 808-й бас під рівний робочий. Щоб відсторонитися від порівнянь, яких не уникнути, Obsidian вибрали яскраву соковиту обгортку, яка максимально контрастує з тими ж такими похмурими, вицвівшими кольорами Falloutів. Це можна зарахувати як і до бази, візуал заворожує та дивує з кожною локацією, так і до крінжа. Місцями кислотні фарби просто виколюють очі, як соски дівок, які ходять в цих обтягуючих топах. Уся стилістика гри дуже сатирична, все гіпертрофовано, як в нарколептичних приходах російських пропагандистів. Бюрократія та капіталізм обсміюються зі всіх боків. Місцями навіть втомлюєшся від тонких іронічних підколів, якими наводнена вся гра. Події гри розгортаються в сеттінгу ретрофутуризму з домінацією такого войовничого капіталізму, де мегакорпорації колонізують далекі світи. Таке собі дике космічне поле, де шукають щастя авантюристи на будь-який смак. Відкрита для дослідження ціла зіркова система з набором різноманітних планет з карток Черезоса. Супутники, космічні кораблі, всюди свої моби, поселення, фракції, флора та фауна. Весь цей сеттінг такого ковбойського фронтиру вкупі з скаженим візуалом, дизайном, який напряму цитує наукову фантастику ХХ століття, ще й цікавого лору підвезли, на папері це всеньке виглядає бімбово. Але бляха-муха, усюди в цій грі таке враження, що крапель не дожали. І все наче цікаво, але трохи вторинно якось. Виходиш на першу локацію і такий: та це ж Borderlands, і так усюди. Все сприймається якимось вторинним по відношенню до інших ігор. От візьмемо рольову систему. Все наче так детально, там розкидуєш плюсики, перки береш всякі.
З берега здається, наче стільки всього, але по факту це як вибирати окуляри. На прилавку їх багато, а як міряєш, то ти в них або як наркоман, або як збочинець. Але може це і не в окулярах проблема. Все це виглядає як врізане переосмислення спешала. Але є і цікава система з травмами. Ну, типу як можна отримати певний дебаф і додаткову здібність на додачу, або відмовитись і відігравати клас душнили. Наприклад, вас часто кошмарили роботи, і ви отримуєте трясця на свої руки, коли завиділи автоматона. Цікаво? Прикольно, додає різноманітності відіграванню певної ролі. Персоналізувати персонажа вам допоможе також редактор, де можна добряче залипнути та поглумитися. Тут можна накрутити виродка далекого від арійських ідеалів УКРТГ, але твітеряни виходять неповторні. Щодо відігравання ролі, то тут все прямо на рівень краще, аніж з вміннями. Розробники набили трудові мозолі на ниві РПГ, тому кожне завдання, як і тюремні загадки, має кілька варіантів його виконання. Прокачався через стелс та злам замків, дизайнери рівнів тобі лишили якусь собачу стежину, щоб ти міг крадькома, як деякі військовозобов'язані через кордон, потрапити куди тобі треба. Прокачався на силу, береш в руки дрючка і йдеш колотити ворогів, йдучи на пролом. Викачався в дипломатію, то будеш чесати язиком і отримувати те, що тобі треба, за гарні оченята. Ну і комбінувати це все добро ніхто не забороняє, тому квести місцями проходяться цікаво, а подекуди навіть мають варіанти вибору. Моральні дилеми і все таке, чим себе не обтяжує типовий росіянин. Ці вибори можуть бути містечковими, як от спіймати когось чи відпустити, і більше це ніде не віддасться луною. А можуть бути глобальні, які вплинуть на подальший сюжет. Хоча, частіше всього, глобальність та неоднозначність якогось рішення дуже перебільшено. І прилетівши на планету, де ви вирішили долю колоністів, через десяток годин ви побачите, що по факту нічого не змінилося. Болванчики NPC, як і раніше, безцільно блукають туди-сюди та пишуть коментарі про 8 літ. Але якщо ви прихильник радикального способу вирішення російського питання, то тут загеноцидити можна хоч все живе. Усі персонажі, сюжетні та не дуже, безсмертям не обтяжені. Отож, обмежувати вас в способі вирішення задач гра не буде. І це контрастує з більшістю сучасних РПГ, де все занурення і напруга розвіюються, коли ти натрапляєш на халтурні костилі, якими городять гру в угоду наративу. Щодо сюжету, то він доволі прохідний. Інтриги, заговори, нічого, щоб зацікавило справжнього рольовика. Хоча саме наповнення, тобто квести, діалоги, дуже навіть занятні. Особливо щодо діалогів. Букв у грі багато, але всі діалоги озвучені.
Тут я прошу вас вибачення. Так як англійську я не знаю на достатньому рівні, щоб розбиратися в хитро виплетених іроніях та сарказмах, дідько мене побрав грати з російськими субтитрами. Перед кожною сесією я мастив лоб ладаном, а після виходу у Windows хрестився та плакав. Надіюсь, ви мене простите. Та колись ми отримаємо субтитри українською у всіх іграх. Отже, діалоги цікаві, персонажі колоритні, загалом у грі не нудно комунікувати, набагато краще, ніж у реальному житті. До того ж ми впродовж гри маємо можливість набрати власну команду. Гарно прописані персонажі, з власним характером, на який потрібно зважати у діалогах та квестах. Кожен з них має персональну лінійку квестів, сильні та слабкі сторони, навіть прокачку. Загалом з ними прикольно тусуватися, і вони можуть вам подарувати ілюзію дружби, якої у тебе ніколи не буде, якщо будеш задротити в ігри, як я. Одумайся. Виключи відео, вийди на двір. Подивись у небо. Що ти робиш зі своїм життям? Ти стоїш посеред вулиці, дивишся вгору, як ідіот. Вертайся та додивляйся відос до кінця, бо я для кого старався. Загалом напарники будуть тусуватись у вас на кораблі, і їх можна буде брати з собою на місії чи просто для компанії. Ваш корабель – це такий хаб, з якого можна вибрати місце для висадки та скидати лишній хабар. Вийшло класно та затишно. В багатьох іграх тебе несе по сюжету з локації до локації, і тільки встигаєш звикнути, як треба рухатись далі. Та не вистачає якогось місця, де можна перевести дух і заменеджерити перса. Чуєте? Чуєте? Це все починає попахувати Mass Effect. Якщо ти щось і пиздиш, роби це гарно. І тут Obsidian справились достойно, я вважаю. І наостанок, це все ж таки екшн гра, тому тут така собі класична бойова система. Пушки стріляють, холодна зброя б'є, є різні модифікатори, типу як в Borderlands, уповільнення часу, як VATS із Fallout, рівні зброї, від яких залежить їх шкода, та всяке таке. Просто добротна боївка, робити тра-та-та доволі приємно, Unreal порішав, коротше. Шмотки дають бафи до характеристик, так як і зброя модифікується та прокачується, як в тому ж Fallout 4. Виглядає все доволі стильно, а візуальна крутизна додає дамаги не гірше, ніж циферки характеристик. Коротше кажучи, The Outer Worlds грається доволі бадьоро, екшен кидає челендж, рольова система додає глибини, тому якщо ви любите заморочитись, тут є куди встромити голову. Загалом відкритий світ, хоч і не дуже різноманітний, проте тут є що досліджувати та де побродити. Додаткові завдання будуть вас спонукати заглядувати в кожну шпарину в пошуках закладок.
Я ще багато що упустив, щоб не затягувати вас тут, бо щось і так навалив. До гри ще вийшло кілька доповнень, теж доволі цікавих та пропрацьованих. Але від The Outer Worlds за версту несе вторинністю. Все наче десь було і звідкись злизано. Я не знаю, може, це вже я прикопався, бо я любитель, знаєте, обісрати все довкола, конструктивно, звичайно. Таке враження складається, наче потенціал гри не розкритий сповна, наче от грошей не вистачило, чи часу. Гра доволі коротка, і місцями відкритий світ у ній видається коридорним та містечковим. Але хоч Obsidian Entertainment і іменита студія, та гра такого типу скоріше для них спроба пера, і всі недоліки сприймаються радше як те, на що не вистачило ресурсів, аніж як те, на що просто забили хуй, як у випадку Bethesda та Fallout 4. Якщо хочете відео по Fallout, то бачить Бог, в мене є що сказати. Пишіть в коменти, щоб я знав. Тепер обсів перекупили мікромняки, тому будемо надіятися, що з баблом мегакорпорації та чіпованими співробітниками наступні проекти у них вийдуть на голову вище. А це вже анонсовані Avowed, це Skyrim у всесвіті Pillars of Eternity. Треба ще другу частину допройти до її виходу. Та The Outer Worlds 2, яка, надіюсь, буде тим самим New Vegas на максималках. Отож, якщо ще хтось додивився до цього моменту, буду всім дякувати. Буду радий, якщо когось із вас змотивував звернути увагу на цей проєкт. Чекатиму ваших відгуків стосовно відоса чи гри. Ставте пальчики догори під відео, коментуйте, підписуйтесь, дзвіночки. Там посилання ще на мою творчість теж можете глянути. Бережіть себе, слава Україні, слава ЗСУ та слава Ісусу Христу!